Дендропарк – це територія на відкритому ґрунті, де культивуються деревні рослини. Для дендропарку характерна певна композиція. Основне завдання – це інтродукція та акліматизація дерев і кущів, їхня селекція, розповсюдження насіння та саджанців цінних порід та форм, збереження рідкісних видів. У дев'ятнадцятому столітті було дуже модно впливовим поміщикам на території своїх маєтків створювати дендропарки. Тут були рідкісні рослини, як, наприклад, оце двохсотрічне дерево платан. Село Сокиринці, Чернігівська область. Саме тут знаходиться маєток видатного козацького роду Галаганів, які перетворилися на поміщиків. Зведений у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття величний мурований палац в стилі ампір на шістдесят кімнат. На сьогоднішній день в цьому будинку знаходиться аграрний ліцей.
Село Сокиринцы, Черниговская область. Мы находимся в усадьбе, дендропарке и возле дворца, замка рода Галаганов. Это известные меценаты, государственные деятели. Значит, один из них был участником Юго-Западного товарищества географического российского, то есть новой громады. Здесь же создана комната-музей слепого кобзаря Остапа Вересая.
Саме в маєтку Галаганів творчістю Вересая зацікавилися Микола Лисенко, Русов, Сластіон, Чубинський. Вересай виступив на відкритті колегії Галагана у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, а також на третьому археологічному з'їзді у Києві в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році.